Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати, козаки сідають, сидять собі. В них жупани, все кармазинові, і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи мості пани. Що б їм, кажуть, дати їсти? Даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають. Але наші запорожці разом відмовляють. Славна я у вас сметана, тільки вибачайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали й меду запорожцям. Вони як поїли, так ті вуса прездорові вгору й завертіли. Тоді й кажуть королеві: А що, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.